Ми дуже дякуємо, що нас запросили до цього гостинного університету. Дякуємо велику за підтримку.
Как я обещал, мы начинаем.
Тож хотіла б розпочати з'їзд, віддати слово ректору Національного авіаційного університету Ісаєнку Володимиру Миколайовичу.
Напишите, пожалуйста, в комментарии, слышно или нет.
Мікрофона чи може так, всім чутно, добре. Шановні делегати, дозвольте мені привітати вас від імені нашого 35-тисячного колективу Національного авіаційного університету. Сказати, що ми раді вас зустрічати і сьогодні, і завжди, і далі, створити всі необхідні умови. І хочемо, щоб сьогоднішнє ваше зібрання було приємним, корисним, результативним. З нашого боку всі необхідні умови створені. Я сподіваюся, що ніхто не відчуває себе тут некомфортно.
Да, все необхідні, даже агитация была.
Хотів би, щоб ви тут відчували себе таким чином, що ви тут вдома, в нашій студентській, в нашій університетській сім'ї. Ну і хотів би вас закликати до одного, щоб нашою головною з вами метою було тут, щоб ми говорили, як відчували, а жили так, як говорили.
Владимир Николаевич, микрофон, пожалуйста. Идет онлайн-трансляция.
А, навіть так, о, просять мікрофон.
Кстати, если плохо слышно, вы скажите, я подойду поближе. То есть мне нужно проверить качество связи.
Я ж казав, ніхто не попередив, що там іде трансляція, так? Шановні колеги, скажіть, будь ласка, чи всі чули мене, коли я говорив з трибуни тут? Так? Тому ще раз хочу сказати, це вже так для преси, для мікрофону, виявляється, йде пряма трансляція, я якось випустив це питання. Тому хотів би ще раз привітати від нашого 35-тисячного колективу Національного авіаційного університету. Ми раді вас бачити, створюємо всі необхідні умови і хочемо, щоб ви відчували тут як вдома. І закликати вас, щоб сьогоднішня ваша зустріч була результативною. А тому мені дуже, дуже такими характерними і, я б сказав, знаковими виявляються слова Сенеки Молодшого, що нашою головною метою, і в даному випадку тут у нас це буде актуально, є жити, як говоримо, як відчуваємо, а при цьому відчувати, діяти і жити так, як ми говоримо. Тобто, щоб слова і діло не розходилися між собою. Оцього я вам і бажаю. Всього найкращого, успіхів вам, гарного сьогоднішнього заходу, результативних наслідків цієї нашої зустрічі. А ми для вас зробимо все необхідне. Дякую, успіхів!
Також дякуємо за приємне налаштування. І також у нас сьогодні ще присутні гості на з'їзді, і першому з них хотілося б надати слово. Це перший заступник міністра освіти і науки Ковтунець Володимир.
Я теж можу говорити голосно, бо не маю навички деякі лектора. Доброго дня, я вас всіх щиро вітаю від Міністерства освіти і науки. Дуже приємно бачити таку представницьку аудиторію, яка справді, тепер я вірю, що ваша асоціація представляє студентство України. Справді представницька організація, до якої уряд має прислуховуватися. Вам сьогодні належить розглянути важливе питання поповнення складу Національного агентства забезпечення якості освіти, яке у нас до цього часу ще пробуксовує і взагалі готується законодавство, щоб змінити процедуру обрання членів агентства в майбутньому. Я хотів би повторити слова, які не раз повторюю зараз серед своїх колег. Коли ми, готуючи законопроект про вищу освіту, а це робилося під керівництвом академіка Згуровського поруч тут в КПІ, ми задумали систему забезпечення якості, на чолі якої якості вищої освіти, на чолі якої стоїть Національне агентство забезпечення якості, як нову модернізацію, яка відповідає практиці інших розвинених країн, таких як Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, де надзвичайно зацікавлення в тому, щоб існував незалежний орган, думка якого щодо якості не піддається сумнівам і визнається всім суспільством. Тобто, якщо цей орган говорить, що тут вчать пілотів добре, а тут вчать добре,